Чому пташки співають?
Щоб розбудити дітей, щоб розбудити взрослих і дітей. Коли, коли вже час вставати.
Так.
У кого немає будильника.
Чому пташки співають?
Тому співати на деревах.
Тобі подобається, як пташки співають?
Да.
А кого ти чула із птахів?
О, вот так чула. Ну, вот так чула.
А чому пташки співають?
То, що веселий настрій, утро, ті, птички людей розбужують.
Так, тобі подобається, як вони співають?
Угу. Да.
А спів яких птахів ти чула?
Воробьев.
Так, а як вони співають?
Чик-чирик.
Чик-чирік?
Да.
Так, а ще яких птахів чула?
А ще, а ще я ворон чула.
А ворони як співають?
Я забула.
Чому пташки співають?
Будять дітей, щоб вони йшли в садик.
У них важлива дуже місія, так? Так, а тобі подобається, як вони співають?
Да.
Кого ти чув із птахів?
Ласточек.
Ласточки? А як вони співають?
Да як всі.
А як усі співають?
Да, обично. Я колись чуть вже забув, як вони співають. Вони пролетали і громко чули. Якось.
Зрозуміло. А можеш відтворити, як вони співають?
Это просто клювом, клювом открывают и поют.
Не можеш пок- ну, якби відтворити?
Нет. Я, я же не птичка, не.
Чому пташки співають?
Бо літо.
А яких птахів ти знаєш?
Голубів.
Вони співають?
Да.
Чому пташки співають?
Тому що вони хочуть м,
Так, а ще чому?
Кушать.
Вони співають, коли хочуть їсти або пити.
Да.
А просто так вони не можуть співати.
Может.
То коли ще вони співають?
Еще сегодня.
Тобі подобається, як пташки співають?
Подобається.
А яких ти птахів уже слухав?
Большие. А, а это им цыплята, больших э, цыпляток. Больших.
А чому пташки співають?
Політи.
Вони тільки влітку співають? Тобі подобається, як вони співають?
Да.
А як вони співають?
Чик-чирик.
Чому пташки співають?
Щоб, щоб люди усміхалися і радувалися. І завжди раділи.
Тобі подобається, як вони співають?
Да.
Які тобі пташки подобаються?
Мені нравляться горобчики і, і нравляться пшен... пшениці.
Синички, так?
Да.
А як співають синички? Так, а горобчики?
Чили, чили.